Всім доброго дня! Сезон цибулі і часнику саме в розпалі. Подивіться, які соковиті темно-зелені листочки на наших рослинках після підкормок двічі азотними добривами. Ось часничок, грубенький, гарненький, це мій дюшес. Уже має один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восьмий листочок виходить. І от саме в цей сезон, коли відцвітає вишня, відцвітає кульбаба, з'являється шкідник, який шукає собі комфортне середовище. І найкраще для цього підходить город, ось наша зелень. Це цибулева муха. Цей шкідник окуповує грядку з цибулею, з часником, а потім відкладує там яйця, з яких і з'являються личинки-паразити. Вони здатні вбити рослину цибулини за лічені дні. Саме час починати боротьбу з цим паразитом. В сьогоднішню бакову суміш буде входити інсектицид Ампліго і фунгіцид Квадріс. Його застосовують для лікування та профілактики таких хвороб цибулі, як фузаріоз, пероноспороз та різні гнилі. В нього невеликий термін очікування дванадцять-чотирнадцять днів і норма витрати дванадцять мілілітрів на десять літрів води. У мене пульверизатор на дві з половиною літри, то я беру четверту частину від цієї норми. А інсектицид Ампліго контролює понад сто видів комах, в тому числі і цикадки, і мухи різних видів. Норма витрати чотири мілілітри на десять літрів води. В моєму ж випадку це буде один мілілітр. Я взяла ще зі старої пляшечки, ще трішечки он залишилося, якраз певно й буде мілілітр. Додам ще господарського рідкого мила замість прилипача. Гарно все вимішуємо і йдемо на город. Минулого року я використовувала органічну боротьбу з цим шкідником. Це була разом і підкормка часнику, цибульки. Брала три столових ложки нашатирного спирту на відро води і так бризкала. А ще беруть дерев'яний попіл, півлітрову баночку попелу розводять у відрі води, дають настоятися, тоді проціжують і тим розчином обробляють рослинки. І ще один спосіб: беруть двісті грам солі, розводять у воді і оприскують землю. Але на листочки не можна попадати таким розчином. А у мене на сьогодні все. Всім гарної цибульки і гарного часничку.